Всім доброго дня! З вами на зв'язку завжди я, Ігор Бабак. Зараз засніму ще одне відео. Просили ще засняти за копчення яєчок, але я вже знімав. Ну, кажуть, як ви часто коптите. Ну, коптимо як часто. Як є замовлення, так ми і коптимо яєчки. От, зараз ось сюди є замовлення, буде їхати на Київ. От, тут по місцю теж є замовлення у нас. От, і якби на все не завжди вистачає часу. І перепілок ось коптили. Будемо знову коптити перепілок. Є замовлення. От, і курочку коптили. Ну, не знаю, як, ну, перепілку точно, не знаю, як що вийде із остальним м'ясом, з курочками. Курочку закопчу, бо в мене дуже багато роботи. Але періодично ми робимо таке копчення. О, так що зараз ще раз покажу, можна сказати, більш детально про нашу коптилочку Древтрест. От, бо теж питали. Ну, я наче теж все розповів, але зараз ще покажу вам трошки. Ну, ось дивіться, це така коптілочка. Ось у неї тут датчики переключення, ну, виставлення температурного режиму. Зараз ось сюди. Ой, блін, пальці у мене. Ой, блін. Де це ти? А, все зараз. Блін, ліва рука в мене не робить. Ой, блін, неудобно. Так, отут ось кнопочки. Бачите, ось на 70 градусів у мене стоїть температура. Це на просушку. І тою кнопочкою можна виставляти вже температуру більшу, меншу. Зараз у мене на просушці від 90 до 120 минут треба просушка. Включений перший датчик — це живлення, другий датчик — це тен, третій датчик конвекція, четвертий датчик вентилятора. Зараз воно підключено на всі датчики, підтримує режим температурний. Отакий ось сюди стоїть компресор. От. Усі трубки, зразу я кажу, як будете купляти, треба їх міняти на більше в діаметр, трохи більше в діаметрі. Ці трубки не підійшли, я їх замінив. Замінив і замінив що? Баночка була пластикова, вона сплавилася, я поставив сюди, переробив сам, поставив сюди стекляну. І ось сюди Отак я закрив димогенератор. Димогенератор теж не особо важний такий. Ну, так що якщо будете купувати собі таку древтрестовську коптильню, то зразу хочу сказати, можете їх і не брати, і замовити десь в другому місці більше, ну, більш краще. Ну, люди перезамовляють. Ну, ми замовили, нам, ну, поки що у нас не так уже масово йде на копчення, але коптимо, ну, поки що нас це влаштовує. Те, що я переробив сам, те я переробив. П'єзою було непогано заправляти, але п'єза накрилася. І балончик, який осмалюють курей, ну, ми осмалюємо курей перепілок, приміняю, і тоді попадає вогонь на дерево, це погано. Я взяв отак його і зробив цинком. Закрив от баночки і просверлив іще додаткові, ось сюди, бачите, три отвори, був один, одного замало. І просверлив для гвіздочка, такий загнув, щоб воно не падало, бо випадає де тирса. Тирса зараз, не тирса, а, ну, як сказати, щепа закладена, щепа 50 на 50, це вільха і бук. О, другого я не замовляв. Ну, полочку я теж придумав сам, щоб воно там держалося, взяв його, стяжками обтягнув, та і все. І все працює. От. Ну, а зараз відкрию, покажу, що у нас там. От. Оце у нас так іде просушка. Вентиляція. Вау. От, це вентиляція. Отака там. І просушка проходить. Ну, хай сохне. І прикриємо, ще час є для просушки. Неудобно, блін, закривати. Ой, блін. О, отак. Ну, а тепер пройде, я поставив на 40 хвилин собі на телефоні оповіщення. І буду наблюдати, як воно що все проходить, то виходить 90-120 хвилин іде просушка, і потім іде копчення. От. І вже дивлюсь по факту, десь на годинку теж виставляю на копчення, через 40 хвилин подивлюсь. Буває трохи більше як годинка, буває годинку. Вже по яйцям вже буде видно. Готові. Ну, вони одварені по-любому, а так, щоб воно димком пройшло, прокоптилося. Ну, так що такі справи. Да, що ще по Коптильні. Ну, я вже там знімав. Якщо будете замовляти, то треба замовляти не без флянса, а щоб задвижка була тут, туди-сюди видвигалася. Бо я замовив так, але мені щось воно не подобається. Ну, а тут уже сам це вже трубу я зробив туди на вихід, ну, щоб витягувало. Ну, по суті, коптильня сама по собі якби непогана. Але я ж вже казав, що кажуть, що вона з вільхи, але це не вільха, це сосна. О, так що зразу, як будете замовляти, то хай вам не розповідають, що воно все з вільхи. Це не так. Воно йде із сосни, а беруть як за вільху. А принцип коптильні непоганий. Зроблено воно непогано, внутрі нержавійку однозначно беріть повністю всю закриту. Не буде у вас гемору по миттю. От. Ну а на рахунок того, чи двері брати під склом, там стеклопакетом є, ну, дорожче, звісно, буде, але думаю, і нам треба було все-таки, дружину послухав. Не взяли ми з склопакетом, але хто знає, чи це було плюс, чи було б мінус. Ну, є як є, те, що маємо, те й маємо. Так що такі справи, шановні. Отак і в нас проходить копчення. Знову таки з вами на зв'язку. І що ще? Ну, буду заканчувати копчення, ще раз засніму трошечки для вас, ну, хто не бачив. От. І все, і буде це замовлення вже у нас буде виконане. Так що всім гарного, позитивного дня, тихого дня, тихої ночі. Щоб нікого не коснулася ця біда страшна, що зараз у нас в Україні, щоб воно скоріше все закінчилося, щоб всі вернулись додому живі, здорові. Ой, так що ще раз дякую за підписки. Ставимо вподобайки, підписуємося, спілкуємося. До зв'язку. Так, шановні, закінчуємо наше копчення по ходу. Зараз відкрию коптілочку, наче вже все буде добре. Відкриваємо. Опа, опа, а ну-ка, опа, дим пішов. Фу, диму скільки, бачите? І ось сюди. Така от красота, смакота. Ось такі копчені яєчки. Так що ще раз всім гарного, позитивного дня, тихої ночі. Спілкуємось, підписуємось, ставимо пальчик догори і побільш підписок. Мені буде дуже приємно. Дякую. До наступного зв'язку.